шостого грудня ми визначаємо День Збройних сил України.
І ми, учні сьомих класів Видицького ліцею,
щиро вітаємо кожного,
хто захищає нашу батьківщину,
охороняє її кордони,
оберігає мир
і спокій народу.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Вони живуть навіки у серцях і пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Наші падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним нападом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Ми вистоїм, здолаєм катів, як цвіт маків, розквітне Україна, на місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Привіт, солдате, ти мене не знаєш, я просто дівчина, живу собі вісні. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна у нас в душі.
Чому пишу тобі, бо серце кличе, бо я так звикла, і вірші, що на душі, викладаю, викладаю на листі. У моїй країні сльози.
Ти зараз там на сході України, душею б'єшся на передовій, там дуже страшно постріли лунають, ти не здаєшся, йдеш вперед, йдеш у бій, постраху не маєш.
Тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я, і вся країна молиться за тебе.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Чому пишу тобі, бо серце просить, я сподіваюся, ти почуєш ці слова, а може прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдати.
За те, що зранку у кімнаті я сонце бачу у вікні, за подих кожній на моїй землі. Я вдячна вам усім, мої захисники.
Вам більше не страшні ні кулі, ні гармати. Ваш страх це більше не побачить мати. Ви впевнено крокуєте до перемоги, відчуваючи підтримку народу.
Я дякую за рідну мову, за батьківщину, за життя. Вклонившись низько до земельки, подякувати хочу вам усім.
Низький уклін тобі, солдате, за мир, за спокій, за життя, за самовіддану посвяту, заради завтра, майбуття.
Я дякую тобі за правду й вклоняюсь низько до землі. Сьогодні в бій, окоп, а завтра війна закінчиться. Прийди, прошу, прийди додому.
Низький уклін тобі, солдате!